Починаємо з хліба. Один хліб різаний сірий, двадцять шість гривень.
шістсот грам.
Кілограм моркви тридцять шість гривень.
Що вона така в болоті?
І це така городина морква.
Ось така морква скільки?
тридцять шість гривень кілограм.
тридцять шість. Хоч би її помили. <laughs> Ось така чорна морква. Але її помити вона буде гарна. Тож трохи болото є. тридцять шість морква.
Пачка печення двадцять гривень.
Печення Рошен. сто вісімдесят п'ять грам.
двадцять гривень.
двадцять гривень. До кави.
Такі багети дві пачки, по десять гривень пачка.
Що таке сухарики?
Багети такі сухарики.
По скільки ці багети?
М? По десять гривень пачка.
По скільки? Пачка багетів десять гривень. Сметана.
десять овочів.
десять овочів, яка ціна?
п'ятнадцять гривень.
п'ятнадцять гривень. десять овочів. Ні, тут дванадцять овочів є.
дванадцять.
дванадцять овочів треба. сімдесят грам. Скільки?
тринадцять гривень.
тринадцять гривень.
Для миття посуду тридцять гривень.
тридцять гривень. Одна літра. Запах лимону.
Пачка чаю двадцять гривень.
Чай двадцять вісім грам. двадцять гривень. Грам чаю виходить такий як гривень, трохи більше.
десять яєчок шістдесят шість гривень.
Я шістдесят шість. десять яєчок зараз покажу. шістдесят шість гривень. На шістдесят копійок вже подорожчали яйця.
Ну, щодень ростуть ціни.
Дата. Термін. На шістдесят копійок вже подорожчали.
Три пачки мівіни по одинадцять гривень пачка.
Мівіна одинадцять гривень. Певне, в якомусь магазині ж де. А у нас є, а у нас ціна п'ятнадцять гривень в селі.
Кріп і петрушка. Разом тридцять п'ять гривень.
Кріп і петрушка.
тридцять п'ять гривень.
Разом тридцять п'ять гривень.
Молоко двадцять шість гривень.
Молоко два проценти, два і пів процента жиру. дев'ятсот грам.
двадцять шість гривень.
двадцять шість гривень. Одна літра. Ні, дев'ятсот грам. Літра нема. двадцять шість.
Дві пачки сметани.
Сметана по скільки?
Сметана по тридцять.
Сметана ось така, двадцять відсотків жиру.
тридцять гривень.
триста п'ятдесят грам, тридцять гривень. Одна пачка, друга пачка.
Цукорки красний мак.
Цукерки, червоний мак. А ну відкрийте, покажіть. Красний мак то по-русски, ви кажете червоний мак.
Такі такі.
Червоний мак, світоч. Скільки?
То є двісті грам п'ятдесят п'ять гривень.
двісті грам, п'ятдесят п'ять гривень. Зараз відкриємо, розломлю і покажу. І він всередині. Ого, що він такий твердий. Оба. Дуже тверді цукерки.
Рибка копчена триста грам. п'ятдесят дев'ять гривень.
триста грам скільки?
п'ятдесят дев'ять.
шістдесят дев'ять?
Угу.
шістдесят дев'ять гривень. Ось така риба. Львівська область.
Халва двадцять гривень.
Халва сімдесят грам, двадцять гривень.
двадцять гривень. То є набір спинок куриці.
Набір спинок.
Дві з пол-, е, е, кілограм п'ятсот.
Скільки вони?
Півтора кіля, по тридцять шість гривень кіло.
По тридцять шість гривень. Спинки.
І фарш пів кіля. сімдесят гривень.
вісімдесят гривень. Скільки тут? А, кілограм, так?
Пів тої.
Пів кілограма вісімдесят, так?
Так.
Пів кілограма вісімдесят гривень.
А то сник пів.
А, то вкорінювач вроді, так? Це для полуниці і для чесника. І від шкідників хвороб. Скільки він?
М? тридцять п'ять гривень.
тридцять п'ять гривень.
І такі вовки зараз стакані йде.
Корнева. А, тут типа для кореню, щоб полуниця швидше укорінювалася.
Так.
Тут для полуниці, яблука, вишні, виноград, персик, слива. десять грам скільки?
М?
Скільки десять грам коштує?
п'ятнадцять гривень одна пачка.
Одна пачка п'ятнадцять гривень. Вкорінювач, коротше.
Три пачки сорок п'ять гривень.
Що ж?
Ось така розпаковка. Кому відео сподобалось, ставте лайки, коментуйте, пишіть, на що які ціни записати. І ми зробимо окреме відео. Це у нас Львівська область. Всім до зустрічі!